Зустріч Путіна і Трампа погоджена. Місце і час також. Москва і Вашингтон готуються говорити про Україну. Але поки що без України. Які ризики? Штати отримали від Путіна список умов. Що відбувається за лаштунками? Деталі за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Домовленість про особисту зустріч Володимира Путіна та Дональда Трампа вже погоджена. Переговори проведуть найближчим часом. Про це офіційно повідомив помічник президента Росії Юрій Ушаков. Втім, місце зустрічі двох лідерів поки що тримають у секреті. Ушаков додав: орієнтир зустрічі – наступний тиждень. Але скільки підготовка займе днів, сказати важко. Але варіант зустрічі на наступному тижні розглядався. Ми ставимося до нього позитивно. Чи буде присутня на переговорах Україна? Американський спецпредставник Стів Віткофф на зустрічі з Путіним запропонував розглянути формат тристоронньої зустрічі. Але Москва це проігнорувала. Кремль хоче спершу домовитися про все з Вашингтоном. Ми пропонуємо сконцентрувати увагу на підготовці зустрічі з Трампом. Головне, щоб ця зустріч була успішною і результативною. Проте Росія категорично не відмовилася від зустрічі Трамп-Зеленський-Путін. Раніше американські медіа писали, що саме переговори у такому форматі були умовою Трампа для зустрічі з Путіним. The New York Times пише, що наразі графік Дональда Трампа не змінився. При цьому Білий дім підтвердив, вторинні санкції проти Росії заплановані вже на цю п'ятницю, 8 серпня. Як виявилося, Путін передав через Віткоффа президенту Сполучених Штатів перелік своїх умов для завершення війни проти України. Державний секретар Марко Рубіо каже, що це сталося вперше. Я думаю, що вперше, можливо, з початку роботи цієї адміністрації ми маємо конкретні приклади того, чого може вимагати Росія, щоб закінчити війну. Рубіо підкреслив, наразі Штати опрацьовують ці умови і спробують зблизити позиції Москви та Києва, щоб знайти компроміс. Проте остаточне рішення буде за Україною, додав Рубіо. Поки Москва і Вашингтон готують зустріч Путіна і Трампа, президент України говорить телефоном із союзниками. Спершу він поспілкувався із главою Білого дому. Також мав контакти з генсеком НАТО Марком Рютте та президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Згодом була розмова з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Схоже, мирний процес зрушив з мертвої точки. Учора обговорювались різні потенційні формати зустрічей заради миру на рівні лідерів найближчим часом. Два двосторонні формати, один тристоронній. Україна не боїться зустрічей і очікує такого ж сміливого підходу з російської сторони. Час завершувати війну, заявив Зеленський. Тим часом ще одна важлива новина. Наприкінці серпня Путін готує візит до Індії. Про це стало відомо після рішення Трампа підняти тарифи для Індії через її тісні зв'язки з Москвою. Державні нафтопереробні заводи Індії вже призупинили закупівлю російської нафти. Приватні поки що продовжують. Вони чекають остаточного рішення влади, як тепер діяти і чию нафту купувати. Друзі, як вважаєте, початкова зустріч Трампа з Путіним без Зеленського несе якісь загрози для України чи ні? Долучайтеся до обговорення в коментарях.
Який відсоток ви даєте на те, що Трамп таки розлютиться і 8 серпня запровадить пекельні санкції?
Розлютиться десь відсотків 90. А от що запровадить санкції, ну десь відсотків 30, не більше.
Угу.
І тут проблема от в чому.
А чому так?
А розлютиться і... Тобто він грає на публіку, він може давати будь-яку там різку реакцію, будь-які висловлювання. А в діях, ви ж дивіться, в діях він значно обережніший по відношенню до Росії. І він відразу каже про пекельні санкції і відразу каже, та Росія їх так добре вміє обходити, вони так привчилися, вони пристосувалися. Тобто він відразу,
Добре, є Індія та Китай, яких Трамп, що виходить, не може примусити з Росією не торгувати?
так, ну, Індію і Китай примусити не може дійсно. Примусити не може. І це вже з'ясувалося. Якось спробувати повпливати, даючи щось взамін Індії і Китаю, отут є відкрите поле. Не факт, що він хоче поступатися якимись американськими інтересами задля того, щоб наїхати на Путіна, щоб допомогти Україні. От тут навряд чи. Він же економічний націоналіст Трамп. Він все для себе, все для Сполучених Штатів і все для себе особисто. Тому що він буде тиснути дуже серйозно на Китай і Індію задля України, я повірити не можу. І головне, якщо людина, яка хоче запровадити санкції, відразу починає казати, та навряд чи вони спрацює, тобто висловлює, ну, відсутність впевненості в їх дієвості, мене теж це викликає схоже відчуття, що, мабуть, що не все так просто. Тобто ввести санкції, вторинні санкції, вони можуть бути дієвими, якщо вони дійсно запрацюють. А от про припинення функціонування тіньового танкерного флоту, от Трамп чогось нічого не каже. А оце реальні дії. Тобто санкції можна ввести на словах, а припиняти діяльність танкерного флоту, зупиняти його на вході Фінський залив, затоку Фінську, і не пропускати до Росії оці танки, ну тоді Росія буде змушена щось там піднімати авіацію, тоді Сполучені Штати змушені будуть ескортувати своїми воєнними кораблями кораблі натівські, які будуть в Балтійському морі.
Угу.
Тобто це ескалація, це дії. От цього він навіть не обговорює чомусь. Тому в мене Ну, тому що він не хоче конфлікту з Росією, тому що Росія йому потрібна як партнер в протидії Китаю.
А чому?
І Україну в цьому там великому плані боротьби з Китаєм, де йому потрібно і Росія, і Європейський Союз разом, щоб він там був в них головним, от тоді на Китай можна натиснути. От в цьому величезному плані стратегічному Україна для нього це розмінна монета, на жаль.
А поясніть, будь ласка, ще таке. Напередодні агенція Reuters з посиланням на свої джерела написала про те, що путінські генерали доповіли йому, що нібито український фронт може впасти за 2-3 місяці, а отже, зупиняти війну немає сенсу і реагувати на ультиматуми Трампу, відповідно, немає сенсу. Ну і от Reuters пише про те, що ультиматум Трампа Путін не сприймає, і ті санкції, які нові Сполучені Штати Америки можуть запровадити, Путін вважає неефективними. Так а як це в'яжеться з тим, що на прохання росіян Віткофф прилетів до Москви? І це, до речі, констатував Трамп не так давно, коли в інтерв'ю журналістам він говорив про те, що, ну так, скептично ставиться до якоїсь там результативної поїздки Віткоффа, але, мовляв, росіяни наполягали, ну то вже як наполягали, то нехай летить, може щось запропонує. Десь так лунала його цитата. Тож все ж таки ультиматум діє. І ось те, про що пише Reuters, це, ну, конспірологія чи як ставитися до цього?
Ну, по-перше, санкції вони не хочуть. Вторинних санкцій вони не хочуть, бо вони знають, наприклад, той самий Китай, але він не хоче серйозних проблем зі Сполученими Штатами із-за Росії. Не настільки там користь від Росії величезна, щоб Китай раді цього, заради Росії йшов на серйозні конфлікти зі Сполученими Штатами. Він може це зробити, але задля власних інтересів. Він теж економічні націоналісти і економічні нарциси, можна так сказати, Китай. Тому він не хоче ускладнень. Були вже декілька, Росія не хоче, Путін не хоче. Були вже декілька моментів, коли Китай таким не дуже рекламованим рішенням, але фактично забороняв власним банкам вести фінансові операції з Росії, які стосувалися товарів подвійного призначення. Також були там час від часу такі наїзди на виробників, мікросхеми, всього іншого, якщо що потрапляє до Росії і використовується для виробництва зброї. Тобто Китай може прийняти таке рішення, щоб заборонити товари подвійного призначення, наприклад, без яких у Росії виникнуть точно виробництво і тих же самих шахедів, ракет, величезні проблеми. Він дуже легко може прийняти рішення, і воно в Китаї буде насправді виконано. Там ніхто не ризикне якось там псувати відносини з урядом, китайським урядом, жоден бізнесмен там не ризикне. Тобто він відкладе будь-які контракти з Росією. Тобто там загроза від санкцій, вона реальна. Але те, що російські генерали доповідають, а Путін щиро вірить, що Росія, що Україна не сьогодні-завтра впаде, так це ж відбувається з 22-го року. Це відбувається з 22-го року, йому доповідають, і він таки вірить, і що завтра це ніяк не наступає, коли Україна падає, а він все одно вірить, бо падіння України равноцінно, тотожне його перебуванню у владі і так, дійсно, існуванні тієї Росії, до якої ми зараз, ну, яку ми зараз знаємо. Да? Тобто, якщо Україна не падає, а вона таки не падає, ми бачимо, і сили Росії вичерпуються, то там це програш, це поразка в війні, і там обов'язково починаються процеси роз'єднання, бо і зараз вже там є багато незадоволених тим, що відбувається, вони просто не проявляються, але незадоволених достатньо багато, і зараз там пішли наїзди силовиків на вже очільників, ну, принаймні там середнього рівня, і вони дуже налякані і дуже цього не хочуть. Тобто там може початися процес там роз'єднання, непокори Москві, якщо буде ця поразка. Тому Путін продовжує вірити, ну, як хворий там на смертельну хворобу, на ту ж саму, той самий рак, то він таки продовжує вірити, що от зараз, зараз якийсь там молитва чи якесь там диво, і воно раз і одужає. От Путін, як смертельно хворий, вірить в те, що він якимось чином дивом одужає.